Робочий тиждень залишився позаду, тож традиційно у суботу ми говоримо про події та факти, які змінили місто за останні сім днів. Вітаю вас, ви дивитесь підсумковий випуск часу місцевих новин. Розпочинаємо із болючого. Язик таки здолав мову. п'ятого червня двісті тридцять четверо депутатів у Верховній Раді зуміли блискавично прийняти у першому читанні ганебний законопроект Колісніченка-Ківалова про засади державної мовної політики. Закон фактично надає безмежні права так званим регіональним мовам, насправді ж одній російській, та вводить її у всі сфери буття. При цьому витісняє на узбіччя державну українську мову та звільняє тих, хто живуть в Україні, від обов'язку знати та послуговуватися українською. Опозиція б'ється в груди, що ненавмисно допустила мовну помилку, та спроб завадити прийняттю закону, на жаль, ніхто не побачив. На підтримку рідної мови до Києва п'ятого червня під стіни Верховної Ради прибули тисячі свідомих громадян із різних куточків України. Однак не менш підготовленими були і біло-блакитні, які окупували територію під Радою ще самої ночі. Опозиційним силам була відведена Маріїнська площа, без заворушень не обійшлося, особливо в момент оголошення прийняття мовного закону. Бійки, сльозоточивий газ та проривання крізь кордони міліції мовного питання, на жаль, не врятували. Серед тих, хто в історичний день стали на захист української мови та Конституції у столиці, були наші колеги-журналісти на чолі з засновником телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє Радіо» Віктором Возняком, які під стінами Верховної Ради протестували українофобський законопроект.
Ну, настрій важкий, тому що ми бачимо, ми, ми, ми ж приїхали в шостій годині ранку і вже займали, так би мовити, чергу і ті щити, і ті е, омонівці, які, які сьогодні, як яничари, захищають режим. Е, я вважаю, що, що взагалі настрій, настрій гнітючий, тому що е, на сьогоднішній день вирішується без перебільшення, вирішується питання мови, а мова – це є душа нації, душа народу. Нас повинно бути набагато більше тут і відстоювати ці, ці питання набагато більше людей.
Напередодні виїзду до столиці молодь із громадської організації Дрогобича, інше місто «Олраунд», а також мистецького центру «Альтер» та волонтери збирали у Дрогобичі підписи проти законопроекту про засади державної мовної політики. Вдалося зібрати близько семи тисяч підписів, які у Києві активіст іншого міста Остап Походжай передав народному депутатові України Зиновію Шкутяку. У націоналістичних колах антиукраїнський законопроект уже встигли охрестити змовою проти мови.
Автори цього скандального мовного законопроекту Колісніченко і Ківалов, і разом з тими депутатами, які голосували за це мовне питання, є не лише злочинцями для українського народу, вони є Безпере, без, безперечно перевертнями е, з депутатськими мандатами. Тому що на двадцять першому році незалежності прийняти таке мовне питання, яке забезпечує власне впровадження російської мови на <clears throat> українських землях, це немислимо.
За словами викладача Дрогобицького вишу Ігоря Розлуцького, у ситуації, що склалася, неприємно дивує аморфність опозиції та сонливий стан трьох попередніх президентів України, які сьогодні мали піднімати людей на барикади, щоб не допустити такого ганебного явища, як фактична двомовність у часи незалежної України. Стурбовані долею закону і вчителі української мови.
І парадоксальним є те, що, напевно, ні одна із країн світу не відстоює так свою рідну мову на теренах своєї держави, як це робиться у нас в Україні. Боротьба за державність української мови – це є боротьба за державність української нації. І нам це є небайдужим, і я думаю, що ми не повинні того допустити, щоби українська мова стала, не знаю, першою чи другою, в Україні вона має бути єдиною державною мовою.
Найгарячіші деталі подій під стінами Верховної Ради у день прийняття мовного законопроекту та те, що не показали центральні телеканали, дивіться одразу по завершенні часу місцевих новин у черговому випуску «Кофеїн ТБ». У Дрогобичі радились, сперечались та вирішили централізоване опалення відключати стояками. Гаряче питання на останньому сесійному засіданні Дрогобицької міської ради порушив директор департаменту міського господарства Андрій Янів. За його словами, внести зміни до положення про надання дозволу на встановлення індивідуального опалення у Дрогобичі змушують самі мешканці, які активно закидують департамент численними зверненнями. Дотепер дозволи на відключення від централізованого теплопостачання надавали мешканцям цілого будинку чи під'їзду. Але було чимало випадків, коли із тридцяти шести квартир під'їзду не погоджувалися на відключення власники двох або ж трьох квартир. Іншим мешканцям не залишалося нічого, як обурюватись, наголошував Андрій Янів. Проти такого нововведення рішуче виступив на сесії директор ка пе «Дрогобичтеплоенерго» Ігор Хом'як. Пан Хом'як застеріг, що такі відключення розбалансують систему теплопостачання Дрогобича, що може призвести до непоправного та погіршить фінансовий стан підприємства. Крапку у питанні ставили голосуванням, двадцять дев'ять народних обранців його підтримали, тож відтепер у Дрогобичі дозволи на відключення від централізованого опалення надаватимуть окремими стояками, а в певних випадках і окремим квартирам. У Дрогобичі ремонтуватимуть дороги, оновлять фасади та займуться благоустроєм. Такі вчергове приємні запевнення щодо пріоритетних робіт у місті шостого червня на прес-конференції з журналістами озвучив міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський. Щоправда, коли вже місто засяє рівними як скло дорогами та зацвіте, мер не уточнив. Натомість похвалився коштами державного бюджету під програму «Доступне житло». За нею громадяни мають можливість сплатити сімдесят відсотків від вартості житла, а на решту тридцять відсотків отримати державну субсидію. Не так красномовно мер розкрив іншу тему – виконання місцевого бюджету, який сьогодні становить лише шістдесят сім відсотків.
Приспати журналістську пильність не вдалося і в питанні місцевого стадіону. Представники ЗМІ самі поцікавились станом Дрогобицького довгобуду, відкриття якого в місті переносили тричі та який сьогодні схожий на руїну. Олексій Радієвський всю провину коректно списав на фірму генпідрядника та вирішив нової дати відкриття стадіону не називати.
Що програма по стадіону не буде виконана. Починаючи з листопада, з грудня місяця, ця генпідрядна організація з невідомих поки що причин, для нас невідомих причин, припинила будівельні роботи. Сьогодні прокуратурою нашого міста порушена судова справа в Господарському суді Києва. Я думаю, що ми правди доб'ємося.
Тим часом ситуація на стадіоні далека від втішної, роботи призупинені, техніка стоїть, не змонтовано нові трибуни, трава на полі зійшла не скрізь, недовершене будівництво адмінспоруд. Тож не дивно, що таким станом речей зацікавився ряд правоохоронних органів, які встановлюють, де поділись сто сімдесят тисяч гривень, які списали на виконання роботи. Від теми стадіону перейшли до освіти. Не так давно на сесії обговорили питання реорганізації загальноосвітньої школи номер вісім та присвоєння їй статусу школи дев'ятирічки.
В цій школі не набрали е, першокласників. Там немає контингенту дітей для укомплектації перших класів. Це також аргумент, який заставляє владу призадуматися.
Наразі статус школи ще не змінено, однак його не уникнути. Уже відомо, що у восьмій школі в новому навчальному році навчатимуться лише сто сімдесят дітей та не буде десятого та одинадцятого класів. У ка пе «Тустань» новий керівник, ним призначено капітана другого рангу в запасі, людину, яка змінила не одну керівну посаду, Миколу Крука. Вакантною посада керівника ка пе стала у зв'язку із смертю колишнього очільника підприємства Дем'яна Мосійчука. Трудовому колективу нового начальника на днях представив перший заступник міського голови Олександр Коростельов. На плечі пана Крука лягає чималий тягар, оскільки добре відомо, що стан підприємства доволі скрутний. Жоден із попередніх керівників так і не зумів вивести підприємство із кризового стану, у якому ка пе перебуває роками. Тож відтепер усі надії скеровані у сторону нового керівника. Втім, не виключений і інший розвиток подій. За борги підприємство можуть оголосити банкрутом та виставити на продаж.
Цього четверга у приміщенні Центру громадських експертиз, що у Дрогобичі, відбулося засідання дискусійного клубу, яке було присвячене двом актуальним питанням – проблемі свободи слова, двадцятиріччю газети «Тустань» та футбольним проблемам міста та регіону. Однак, перш ніж перейти до обговорення зазначених тем, учасники зустрічі висловилися щодо прийняття закону про мови. Більшість із присутніх були в Києві, тож на власні очі бачили, як приймали варварський законопроект. Активіст Святослав Сурма зізнався, не хотів до останнього вірити, що закон у першому читанні таки підтримали.
І в цей момент я відчув, що момент якоїсь зради, тому що якщо, якщо це надзвичайно важливе питання, коли стільки людей з'їхалося, невже неможливо перекрити, заблокувати ту раду? Виявилося, що люди, які були на вулиці, вони, їх, їхня думка нікого не цікавила, вони були масовкою. Це було таке якесь відчуття, що тебе використали і навіть не питалися, хто ти і що ти.
За словами пана Сурми, такий стан речей вимагає активної позиції громади на місцях, бойкотів та протестів владі не уникнути. Що стосується обговорення питання свободи слова на Дрогобичині, присутні озвучили чимало цікавих думок, які зводилися до права громадян на доступ до достовірної інформації, відкритості мас-медіа та їхньої незаангажованості.
Засоб масової інформації потрібно прикласти зусиль для того, щоб інформувати, інформувати громадян про ті події, які у нас відбуваються. Це має бути чесно, об'єктивно і надавати можливість всім громадянам мати право висловитись в прямому ефірі, на шпальтах газет, виступити на радіо.
Що стосується питання футболу, то учасники обговорили ті перспективи, які б отримав Дрогобич у зв'язку з введенням в експлуатацію стадіону, а також ті збитки, які нестиме міське комунальне підприємство по його експлуатації. За словами дрогобичанина Хосе Турчика, влада зробила помилку, коли спокусилася на спорудження дорогої спортивної арени, бо обслуговування такого стадіону тягтиме чималі кошти. Натомість для тренування команди Євромундіалю було необхідно зовсім небагато – європейський газон та високий паркан. На сьогодні маємо протилежний стан речей, стадіон недобудований, євро нас оминуло. Вболівальники всього світу затамували подих, Євро дві тисячі дванадцять стартувало. У той час, коли на національному стадіоні у Варшаві восьмого червня відбулася офіційна церемонія відкриття Євромундіалю, а тисячі футбольних фанів не приховували своєї радості, у Дрогобичі хотілося плакати. Міський стадіон, який мав стати тренувальною базою для однієї з команд Євро, світить пусткою та виглядає гірше, ніж до початку робіт на ньому. Немає стадіону, немає і відпочиваючих, футбольне свято Дрогобич просто оминуло. Підняти настрій місцевим вболівальникам не спромоглася і влада. У день відкриття футбольного чемпіонату не втілили в життя й розмови щодо встановлення екрану у центрі міста для перегляду матчів. Натомість на площі ринок виросла дивна тумба із символікою євро та скептичним написом «Цей день в історії». Щоб легше вболівальникам було перенести розчарування від такого стану речей у місті, посадовці дали дозвіл на встановлення на площі ринок торгових палаток, із яких жваво продають напої та елементарну закуску під них. Мабуть, не таким невеселим мріяли побачити дрогобичани на рідних теренах найочікуваніше спортивне свято року.
Дещо іншою виглядає ситуація з євро у сусідньому Трускавці. Там місцевих жителів та відпочиваючих не позбавили можливості стати співучасниками єврочемпіонату. У місті-курорті з п'ятниці зафункціонувала фан-зона. Більше деталей дізнавайтеся із нашого сюжету.
Щоб поболівати за свою улюблену команду під час Євро дві тисячі дванадцять, шанувальникам футболу нашого регіону не обов'язково приїздити до Львова, адже усі матчі можна переглянути у Трускавці. Учора там урочисто відкрили фан-зону до Єврочемпіонату. Її облаштували у самісінькому серці Трускавця, в центрі міста. І за словами заступника міського голови Юрія Яворського, вона розрахована на чотири тисячі осіб. Тож атмосферу футбольного свята сповна можна відчути у курортній перлині нашого регіону.
Мусить бути свято в місті. Люди приїжджають навіть в курорт відпочивати, вони мають там, умовно кажучи, процедури, мають якийсь певний період. Ввечері має бути відпочинок. І це є перший крок в тому, що ми якби міняємо імідж Трускавця спокійного місця, а місто, яке має бути цікаве.
Церемонія відкриття розпочалась близько п'ятої години вечора внесенням у фан-зону двох прапорів країн, у яких проходить єврочемпіонат. Відтак урочисто прозвучали гімни України та Польщі. Опісля на сцену запросили дітей, які створювали малюнки на логотип Трускавецької фан-зони. Переможницю нагородили почесною грамотою.
Я не сподівалася, що я переможу. Мене, мені підказала бабуся. Головні елементи – це є герб Трускавця і метелики. Метелики, український метелик і польський.
За переконаннями організаторів, у фан-зоні пануватиме атмосфера постійного свята. Тут проходитимуть виступи відомих гуртів та виконавців, а також цікаві дійства та розваги. Вхід у фан-зону для усіх бажаючих безкоштовний. За порядком та безпекою покликані стежити правоохоронці. Окрім цього, до громадських робіт залучили і волонтерів з Дрогобицького педуніверситету із знанням англійської мови. Вони інформуватимуть фанів про події у фан-зоні.
Ну, перш за все, волонтер тут у нас в Трускавці, в цій фан-зоні має е, дивитися, щоб не було ніяких таких, знаєте, неприємних інцидентів. І е, дуже гарно сказали нам, ви є очима організаторів. Ну, тобто допомогти десь комусь щось порадити, комусь щось розказати, якусь там, е, комусь підказати, де що знайти. Ну, тобто
Кожен може вдома подивитися футбол, але саме дух цей футбольний, колективний, це разом болівання, я думаю, що це можна знайти тільки тут.
Щоб сповна відчути дух футболу та не залишитись осторонь важливих футбольних баталій, відпочиваючі та мешканці Трускавця матимуть можливість переглянути усі важливі матчі Єврочемпіонату, оскільки функціонуватиме фан-зона до першого липня.
Это, конечно, хорошая штука, что организовали вот это дело, потому как тут болельщиков будет достаточно.
Ну, вообще тут, конечно, интересно, все так э, организовано хорошо, да. Так что <laughs> ну, пять баллов, можно сказать. <laughs>
На завершення фани футболу, які приїхали на відкриття Трускавецької фан-зони, переглянули трансляцію футбольного матчу Польща-Греція, який вчора проходив у Варшаві, та матч Росія-Чехія, який проходив у Вроцлаві. І насамкінець усе завершилось о пів на дванадцяту ночі святковим фаєр-шоу.
Продовжуємо наш випуск. У Бориславі провалля за проваллям. п'ятого червня у місті нафтовиків виявили чергове провалля на проїжджій частині вулиці Володимира Великого, поблизу найбільшого храму міста церкви Святої Анни. За попередньою інформацією фахівців, діаметр провалля близько двох метрів. Однак говорити про масштаби аварії в цілому фахівці ще не беруться. Нагадаємо, протягом травня у Бориславі провалля утворилося у центральній частині міста на перехресті вулиць Данила Галицького, Володимира Великого, Шкільній та Грушевського. Ще одне провалля виявили поблизу двохповерхового житлового будинку на вулиці Володимира Івасюка. Тож нове провалля стало вже четвертим за останній час. На українській залізниці зміни. Укрзалізниця таки скасовує двадцять п'ять відсотків нічних поїздів. Станції Дрогобич та Трускавець це відчули уже. Скасовано поїзди, які з'єднували нас із Дніпропетровськом та Харковом. Та й це ще не все. Із трьох потягів, що курсували в напрямку із Трускавця до Києва, залишився один, і то дорогий. Окрім відміни низки поїздів, змінено графік руху і електропотягів. Так, електричка Трускавець-Львів до змін у дорозі була приблизно дві години. Тепер за оновленими графіками курсує від станції до станції дві години сорок хвилин. Тож, щоб швидше доїхати до Львова, більшість пасажирів вимушені добиратися маршрутками, квитки якої подорожчали не на часі на дві гривні. Найбільше зміни на залізниці вдарять по студентах із початком вересня. Сьогодні ж невдоволення пасажирів лунає найчастіше щодо відміни нічних потягів.
Не підходить, не задоволені. І то не тільки моє, моя думка, це думка дуже багатьох людей. Деякий час проживала коло Києва, і той поїзд київський, за який багато говорять, він приходив до Києва зранку. Чудесно було. Ну, а тепер людина приїжджає третя година по обіді, де вона має дітися?
Мені здається, що впливає все-таки. Впливає, тому що е, зараз літо, подорожують багато, їдуть хто на море, ну, відпочивати і так далі. І дуже важко взяти білети, тому що нема поїздів. Я думаю, що все-таки впливають.
Это издевательство над пассажирами. Я сам с Одессы, и мне приходится часто ездить. И причем не очень легко сюда добираться. Это мне приходится через Львов добираться. Но одно дело, когда я ночью сажусь в поезд вечером и утром во Львове. Или во Львове, или в Дрогобыч съездил, сделал дела, и вечером вернулся опять в Одессу. А вот эти отмены, они...
Конечно, створює <laughs> незручності, потому что те поезда, которые, которые ездили раньше, сейчас их нет. Поэтому приходится перестраиваться, все поезда опаздывают. И, конечно, это не совсем комфортно.
Більше ніж в Дрогобичі реформою на залізниці невдоволені у Трускавці. Депутат міської ради Ігор Пілько відміну поїздів у напрямку Харкова та Дніпропетровська вже встиг охрестити підривом економічної спроможності міста-курорту.
Я поділяю думку і стурбованість своїх товаришів, своїх колег з приводу того, що це дуже серйозний удар по Трускавцю. І тут питання навіть не в банальній економіці залізної дороги в перевезеннях, тут просто відсутність якоїсь зрозумілої, чіткої політики з боку організації перевезень. Я думаю, що тут ми повинні об'єднатися всі, підключити всі можливі ресурси для того, щоб Повернути ці поїзди, адже е, насправді і Дніпропетровщина, особливо Донбас, Харківщина, Слобожанщина, е, вони дуже потребують рекреаційних факторів Трускавця і дуже потребують цього лікування. Такі дії залізниць є незрозумілі, вони не враховують інтереси місцевих громад.
Сидіти мовчки у Трускавці не збираються. Депутати прийняли та скерували звернення до президента України, прем'єр-міністра, голови ЛОДА та гендиректора Укрзалізниці щодо відновлення руху потягів із Харкова та Дніпропетровська до Трускавця. Окрім цього, активні депутати переконують, що готові особисто їхати на перемовини з керівництвом Укрзалізниці та добиватися відміни транспортної ізоляції курорту. Навчальні заклади Дрогобича відчинили двері для своїх вихованців, але не для навчання, а відпочинку. При більшості навчальних установ міста зафункціонували шкільні табори. Винятком не є й загальноосвітня школа номер п'ятнадцять. Там урочисто розпочав свою роботу табір «Карпати». Учителі та учні до початку відпочинкового сезону готувалися ретельно та серйозно. Розробили план роботи табору. Вчителям допомагають старшокласники, тож табір функціонує у дві зміни. Бажаючих відвідувати табір не бракує, відкрито шість груп. Таким чином вчителі мають змогу приділити більше уваги кожному вихованцю. Учні із першого по восьмий клас перебувають у таборі протягом першої половини дня з дев'ятої до третьої години, тож батьки можуть бути спокійними, діти зайняті та не голодні. За словами вчителів, у той час, коли батьки працюють, їхні діти цікаво та змістовно проводять своє дозвілля, а не переймають негатив вулиці.
Наша школа завжди рада зустріти дітей, і ми створюємо всі умови для того, щоб наші діти мали хороший настрій в таборі, щоб вони набралися сили, щоб вони е, всі були здоровими. Ми створюємо для цього різні екскурсії, виступи, залучаємо всіх учнів нашої школи і хочемо, щоб наші діти були тільки здоровими і добре провели літній час.
А от для випускників Дрогобицького державного музичного училища імені Василя Барвінського цього тижня відлунав останній дзвоник. Зазвичай молоді музиканти востаннє переступали поріг навчального закладу наприкінці червня. Однак у зв'язку із початком єврочемпіонату в Україні святкування пройшли раніше. У актовому залі музучилища цієї середи зібралися педагоги, випускники та їхні батьки, щоб спільно привітати вихованців музичного закладу із завершенням навчання. Для випускників традиційно пролунав останній дзвоник, відтак було вручено дипломи. Керівник музичного училища Микола Ластовецький побажав винуватцям свята сповна реалізуватися у житті. На сцені музично-драматичного театру на днях вирували непідробні емоції та переживання. Уся річ у тому, що до Дрогобича завітала єврейська громада Львова з театральною постановкою. Актори Львівського єврейського театру «Дебют» привезли виставу «Янка». Вистава написана за мотивами щоденника Яніни Хешеліс, одинадцятирічної єврейки, врятованої під час Голокосту у Львові. Зараз Яніна Хешеліс проживає в Ізраїлі. Завдяки її щоденникам, які вона, будучи дитиною, почала писати одразу по закінченню війни, Глядачі мають змогу дізнатися, які жахи пережили діти та старше покоління у роки Голокосту.
Глядач, який сьогодні завітає до залу гостинного театру Дрогобицького, він зможе долучитися до тих е, емоцій, які пережила та маленька дитина, і так само долучитися, почути її прекрасну поезію. Бо дівчинка в одинадцять років писала чарівні вірші польською мовою. Завдяки цим віршам вона, власне, і вижила, тому що ці віршики почув відомий польський поет і буквально е, врятував її, ну, майже е, ризикуючи своїм власним життям, але він її врятував, і вона переїхала до Кракова, і зразу після закінчення війни вона почала писати свої щоденники.
Подивитись виставу завітало багато охочих дрогобичан та представників єврейської громади Дрогобича, які задарували акторів квітами та оплесками. Повернувся до Дрогобича і мистецький центр «Альтер» із гастролей з Республіки Польща. Будучи кілька днів у Любліні, дрогобицькі театрали презентували свої нові роботи поціновувачам мистецтва. Слід зазначити, що кожного року Україна та Польща проводять спільно Ніч культури. Зокрема, Ніч культури виглядає так. Українські та польські актори презентують різноманітні перформанси, які відбуваються протягом однієї ночі на головній сцені театру Любліна.
Театр, в якому виступали, це тільки реконструйований, відремонтований театр, який буквально два місяці назад відкривав президент Польщі. Тобто на, на сцені цього театру було не так багато колективів театральних, і, власне, театру «Альтер» пощастилося, пощастило, що ми були одним із перших, хто відкривав цю нову, просто реконструйовану, гарно технічно оснащену сцену.
Цьогоріч Ніч культури була насичена подіями, адже двісті сімдесят театральних постановок показали митці з усіх куточків Польщі та України, які приїхали, щоб прийняти участь у такому масштабному культурному дійстві. Дрогобицькі театрали завітали до Польщі з спектаклем про рідне місто за мотивами творів Бруно Шульца. Окрім того, показали низку перформансів у стилі імпро на українській та польській мовах. Народний ансамбль бального танцю «Оксамит» відзначив ювілей двадцять п'ять років від дня заснування. З цієї нагоди на сцені Народного дому імені Івана Франка пройшло грандіозне танцювальне дійство за участі вихованців «Оксамиту» старших та молодших груп. Старші учасники «Оксамиту» зі сцени демонстрували свої таланти, якими підкорили не один танцювальний фестиваль в Україні та поза її межами. Молодші танцюристи більше радували батьків, більшість з яких ще не вперше побачили своїх чад на сцені. Загалом танцювальне дійство тривало декілька годин і було насичене яскравими моментами, цікавими номерами, майстерністю виступаючих та яскравими костюмами. Святковий вечір відкрила незмінний керівник «Оксамиту» Олеся Калічак. За її словами, тренувати та виводити в світ молоді таланти для неї давно вже стало не просто роботою, а способом життя.
Ну, я би порадила, знаєте, в першу чергу не нервуватися, бо приходять батьки і бачать, що дитин, в дитини не виходить перший крок, другий, третій. Воно є нормально, що воно не виходить. Власне, що не треба нервуватися і якісь амбіції проявляти, і там забирати дитину, чи як нема пари, а я не буду водити, бо нема пари. Знаєте, життя таке непередбачуване, що та дитина, яка була сірою мишкою, образно кажучи, потім перетворюється е, Прекрасного танцюриста чи танцюристку, і навпаки були такі моменти, хто був дуже відразу зірковий, то потім та зірка гасла, на жаль. От, набратися терпіння і працювати, рухатися вперед.
Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу та нагадую, по завершенні часу місцевих новин дивіться черговий випуск Кофеїн ТБ та дізнавайтесь, як у Києві відстоювали рідну мову. Програми нашого телеканалу шукайте у соціальних мережах Facebook та Контакти. Туди ж надсилайте нам і свої побажання щодо тем, які хочете, щоб ми порушили на нашому телеканалі. На побажаннях вдалих вихідних я прощаюся з вами рівно на тиждень. І з понеділка зустрічі з вами у цій студії з нетерпінням чекає моя колега Ксенія Манчак. Нехай щастить, побачимось!